Добро пожаловать на мой YouTube-канал. Меня зовут Виктория Кетрарь, и я продюсер проекта «Вернуться к себе». В сегодняшнем выпуске мы увидим уже участниц на первых сеансах у психолога Инны.
Привіт! Взагалі проект – це щось цікаве, масштабне, велике, те, що прийшло в життя кожного з нас, і ми один одному допомагаємо. Проживаємо біль, розпач, ми позбуваємось негативних якихось упереджень, ми міняємося, зростаємо і робимо це разом. Також в нас є нейрографіка, якою ми разом будемо займатися. Я вірю, що цей досвід допоможе кожній дівчині і кожній жінці, яка могла тут прийняти свою участь, або вона зараз дивиться, як це є у інших людей, і це буде давати їй сили зростати, це буде надихати. Якщо кожна з нас змогла, то і ти зможеш. Почну я свою розповідь сьогодні з Ані. Аня прийшла морально зруйнована. Їй дуже важко підстроїтися під цей ритм життя, зрозуміти. Їй треба було допомога, щоб впоратися з цим жахіттям, яке вона прожила. Що стосується зараз її, то вона рішуче йде крок за кроком в своє майбутнє. В неї вже є чіткий план. Вже 3 візити вона приходить, і я бачу цей запит, він завжди змінюється і є колосальні результати. Вона сама особистість яскрава, особистість, яка дуже багато вклала в себе через спорт, і вона вміє ставити собі правильні цілі. Я пишаюся її роботою, її натхненням. Я бачу, які в неї є в майбутньому варіанти вирішення. І цей досвід, який вона зараз отримує, це, напевно, дуже-дуже для неї змінить реакцію на будь-які стресові або травматичні події взагалі. Аня, добрий день. Як ваші справи? Як минув ваш тиждень?
Добрый день. Неделя прошла хорошо, особенно первые дни. Я была очень окрыленная. Потом, конечно, так понемножечку запал спадал, но я сделала домашние задания, которые немножко меня так подсветили.
Угу.
Некоторые стороны, нарисовала картину в своем цвете.
Окей.
Я провела заряженную неделю.
Добре. Чи готові ви сьогодні починати нашу роботу?
Да.
Наталя. Наталя дуже чутлива, ніжна, тендітна особистість. Вона нічого не соромиться, вона нічого не боїться, вона йде в свої страхи, а їх було дуже багато, як у кожної жінки, як у кожної з нас. І вона зараз може вже уявити своє майбутнє. Зараз вона вже вибудовує ті процеси, які будуть в неї в майбутньому. Тобто вона вже може бачити себе в майбутньому щасливою. І це вже дуже-дуже багато роботи пройдено. Наташа, ми сьогодні з вами зустрілися і проговорили деякі речі. Скажіть, будь ласка, з чим ви сьогодні йдете?
З відчуттям легкості. Мені дійсно стало легше, краще. Велике дякую. Це дійсно було круто.
Так, я вас чекаю наступного разу. Ми з вами вибираємо дату і йдемо далі. Ви зацікавлені йти працювати далі з цим?
Так, мені сподобалось, і я буду працювати і надалі з вами спілкуватися і працювати.
Добре. Марина. Марина – це дуже щира людина, дуже чесна, дуже мотивована. Вона надзвичайно сильна. Вона надзвичайно сильна жінка, така, яка просто скарб, який ми знайшли тут, в Німеччині, тут, в місті Нюрнбергі, де вона опинилася зі своєю родиною частково і донькою. З нею наша терапія через знайомство пішла в проблему там, де вона вважає її дуже глибинною. Але насправді потім ми вирішуємо з нею якісь ситуаційні тимчасові проблеми, які просто накоплюються і розбалансують її. Вона втомлена, вона жіночна, і вона не може нести весь цей тягар, який на неї звалився. Їй потрібен відпочинок, спокій, масаж, їй повинно бути комфортно, їй такий психологічний релакс. І коли ми зустрічаємось, ми даємо цього ресурсу їй і релаксу там, де їй на той момент потрібен. Тобто її загальна терапія складається трошки інакше, як у дівчат. І я дивлюсь на Марину, вона така надзвичайна, як свічка. Вона горить, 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 а потім це полум'я, воно буде зігрівати всіх оточуючих. Вона дуже мила, вона дуже турботлива. Марина дуже наповнена людина, і я вірю, що вона стане дійсно автором свого життя і напише ще не один епізод гарного життя надалі. Разом з чоловіком, бо ця тема дуже болюча, разом з усією родиною і разом надалі щасливі довгі роки життя.
Приветики. У меня сегодня был созвон с Инной, и вот что я хочу вам сказать по этому поводу. Я в данный момент нахожусь на таком жизненном этапе, когда ребенок болеет, я болею, куча бюрократических проблем. Вопрос с мужем в армии все еще не решен, и непонятно, когда он будет с нами. Эта неизвестность как бы угнетает очень сильно. Параллельно я в поиске авто, и это очень неудачная вся история, потому что оказалось, мамочке с ребенком очень тяжело найти машину. Вот, и помимо всего, как бы куча проблем: плесень, мыши, какие-то разборки бюрократические. И тут мы созвонились с психологом, и я такая думаю, что, наверное, ей будет очень трудно такую меня привести в чувство, потому что я была вот, ну, перед звонком максимально такое состояние разбитое. Мне хотелось укрыться пледиком и ползти куда-то в сторону, чтобы меня не трогали. Но Проработав с Инной, я хочу сказать, что я шокирована профессионализмом этого человека, потому что она просто залазит в мозг, вот там она как будто вот знает все это наперед, все вытягивает твое же, тебе же, и показывает, на что ты способен. Показывает, какой ты был молодец, и вообще, что ты все сможешь. И что ты мог раньше, сможешь и сейчас. И, ну, мы завершили, я такая окрыленная, как будто уже и выздоровела. Хочу сказать просто огромное спасибо.
Дуже рада бути причесною до цього проекту. Я не можу казати дуже багато, що відбувається в нас за екраном. Чесно скажу, у нас дуже багато сліз, у нас дуже багато болю, розпачу, у нас дуже-дуже болить душа, серце за все. Тут ми проживаємо не тільки радощі, а й дуже багато болю і суму. Тут іде складна робота, і дівчатам складно спочатку, а потім їм стане набагато легше. Вони ніколи тепер не будуть дивитися на це як на травматичний досвід. Це буде наш взагалі досвід. А саме ми вирішуємо, це буде наш досвід чи травма. Досвід – це те, що нас робить сильнішими, мудрими, закаляє, вчить нас як на тренувці чи як на якомусь занятті новому. А травма тільки прививає нам комплекси, від яких ми страждаємо все наше життя. То прийшов час від нього позбуватися. Ми віримо і надалі будемо мріяти і робити все, щоб наша перемога і сім'ї були разом, бо ми цього варті. Слава Україні!
Очень приятно наблюдать за тем, что наши участницы получают те результаты, которые изначально были поставлены как цель в нашем проекте, и что они возвращаются к себе. Уже в следующем выпуске собираются все организаторы проекта для того, чтобы обсудить, как идут наши успехи, успехи наших участниц, и для того, чтобы огласить все это вам. Мы благодарим вас за то, что вы следите за нашими участницами, и рады, если мы вам даже за кадром может быть полезным. До следующей встречи, до следующего выпуска.